Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Віктор Синько – військовий, який захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Воював у складі прикордонної комендатури швидкого реагування, був снайпером-розвідником, розповіла дружина полеглого військового Тетяна Синько.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, перше, що він мені сказав, то що розуміє, що я вдома не буду. В будь-якому разі. На цьому ми питання, чи буде він туди їхати, чи не буде, ми навіть не піднімали, не розглядали, це і так було зрозуміло.
Загинув Віктор Синько дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в селі Григорівка Бахмутського району Донецької області.
Мені подзвонив комбат. Я відразу, він тільки представився, відразу питаю, що з Вітєю. Ну і Віктор загинув. Він там вже нічого не потрібно було. Я просто кричала, мені здається, мене чули на весь Ужгород. Артобстріл, травми несумісні з життям.
Після загибелі чоловіка Тетяну підтримували його побратими, рідні, колеги. Жінка відвідувала священників, та не всі могли підібрати правильні слова.
Коли Вітя був ще на Сході, на війні, мене дуже бісило. Та не переживай, та все буде добре. Це мені говорить людина, чоловік якої навіть не знає, що таке війна. Я пам'ятаю похорон. Як я підбігла до труни чоловіка обійняти її, до мене ця родичка пішла, підійшла, давай мною трясти, поводься гідно. Слава Богу, біля мене була кума, і вона її так культурно. Потім, коли Вітю вклали в яму, я кричала, вона до мене, ця сама родичка підійшла, давай хапати мене за пальто. Поводься гідно, поводься гідно. Єдине, що хочеться цій людині відповісти, ну покажи приклад.
Жінкам військових на фронті або тим, хто віддав своє життя за Україну, потрібна підтримка. Варто відразу спитати, що саме необхідно і чим можна допомогти. Так радить лікарка-психіатриня та консультантка у методі когнітивно-поведінкової терапії Наталія Шепа.
Ми можемо в першу чергу сказати, що ми намагаємося зрозуміти цю жінку. Так, ми можемо уявити, як їй дуже непросто казати слова «я розумію, що це важко», напевно, не може казати та людина, яка не перебуває в такій самій ситуації. Так? Тому ми можемо сказати, я можу уявити, що це дуже непросто. Я можу уявити, як тобі зараз нелегко. Так? І якщо треба якась моя допомога, то звернися, будь ласка.
Мені хочеться тебе підтримати. Так, тільки ми дійсно не завжди можемо знати, яка допомога потрібна цій людині. Так, і не треба м- соромитися запитати, скажи, будь ласка, що я можу зробити? Як би тобі хотілося, щоб я тебе підтримала?
Також, за словами Наталії Шепи, підтримувати жінок у тилу необхідно і під час побутових справ, допомогти з дітьми або приготувати їжу. Це потрібно, каже Наталія, для того, аби жінка мала змогу залишитися наодинці і прожити втрату чоловіка, хлопця, брата або батька так, як їй необхідно. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Олег Дубовий живе у місті Чортків Тернопільської області. Впродовж тридцяти восьми років працював залізничником, вийшов на пенсію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, пішов у військкомат, аби стати на захист батьківщини.
Ми тоді говорили, а хто ж як не ми, хто, хто мав йти? Старші люди, бо молодь трошки було шкода. Хоча в військкоматі молоді було дуже багато. Ну, я вже цей час був вже на, пен... на, цей, на пенсії, бо відпрацювавши машиністом тепловоза, великий проміжок часу, якраз вийшов на пенсію, півроку, півроку був на пенсії. Я вже мав другу роботу, і якраз я був зночі і почув, що ракети вдарили по Україні. І зразу звідти з роботи заскочив додому, сказав дружині, що я пішов.
Я поставилася з розумінням, ми разом прийшли медогляд всією сім'єю, я і дочка, і він. Ну, він, звичайно, що він зразу пішов, тому що він був хлопець, а ми з дочкою медсестри, і тому, тому ми поки що нас були трошки притримали, ми залишилися тут в тилу і працювали, і підтримували хлопців там, тому що їм перші дні було дуже важко.
Далі в Олега було навчання.
Військкомат розподілили нас, я попав в сто п'яту бригаду територіальної оборони. Так, у нас були навчання, і потім наш батальйон відправили на схід.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Олег отримав поранення.
Був обстріл один з найпотужніших. Я заскочив в бліндаж, намагаючись, <laughs> як я думав, врятуватися від осколків, але мене чекала зовсім друга доля. Танковий снаряд влетів в бліндаж, зніс мені ноги і застряг в стіні, але не взірвався. Побратим Махній Руслан, він, та він не поміг мені вирватися, бо в мене вже, я просто подивився, в мене ніг не було, турнікети поставити сам собі я вже не міг, хоча, хоча намагався. От іменно він мені поставив турнікети і цим врятував мені життя.
Олега відвезли до польового шпиталю, а далі в лікарню Дніпра. Туди до нього приїхала дружина. Наталія каже, про поранення чоловіка розповіла подруга.
Я зразу почала його шукати, тому що я не знала, куди його евакуювали, тому що це, так здається, це війна. Його е, забрали з поля, з поля бою хлопці, потім повезли е, на, на в одну точку, потім в другу, потім в третю. Наші ж лікарі, вони їздять також, вони працюють там, їздять, волонтерять е, туди на, на нулі, на, на в ті краї. І через них я знала, що його відвезли іменно в лікарню Дніпро. Тоді хлопці-волонтери наші їхали.
І я зразу з ними сіла в бус і поїхала, і на другий день ранком я вже була там.
Це було двояке почуття. З одного боку, е, і був радий, а з другого боку, я не хотів неї в такому положенні, як мене, щоб вона не бачила таке, як є. Але ми швидко порозумілися. Ну, просто вона знала, що мене треба підтримати зовсім з другої сторони.
Наталія розповідає, з того часу постійно була з чоловіком. Олег лікувався у кількох медзакладах. Після цього Наталія почала шукати клініку для протезування. Так вони потрапили в Протез Фаундейшн.
Це неприбуткова організація Protez Foundation. Вони живуть за рахунок пожертвувань, донатів, спонсорства. Зараз дуже багато ампутацій. Відповідно, є якась черга. Заповнення анкети. Я заповнила б анкету, і нам треба було дуже довго чекати. Я це розуміла. Я розуміла, що нам треба рухатися, і я кинула клич, і я почала збирати кошти. Мені сказали, скільки це має коштувати. Я почала збирати кошти. Мені було дуже страшно, дуже, але дякувати Богу, світ не без добрих людей, і збирали, як то кажуть, цілим світом, і нам вдалося таки назбирати ту суму, яка була нам потрібна іменно на, на е, протези. То я зв'язалася з ними і сказала, що я можу їхати без черги, тому що я маю вже кошти.
Зупинилися на, іменно на Protez Foundation, тому що там є клініка є в США і філіал тут, філіал тут в Сваляві. Тобто, е, якщо якісь будуть проблеми, не потрібно їхати в США, а просто приїхати в клініку сюди.
А далі кілька місяців була реабілітація в клініці в США. Наталія каже, усі послуги були безкоштовні.
І віза, і дорога, і там і проживання, і харчування, і все решту, це, це все лягло на їхні плечі.
Зробили мені куксоприймачі, такі маленькі ніжки, о, і я вчився, перші кроки ступав на них. Коли я перший раз пройшовся, то я зрозумів, або так подумав, а ну його в баню, не знаю, що так зможу, а потім подумав, але ж, але ж так і зможу. Так ходив, потім через кожні два тижні півтора мені додавали по сім сантиметрів. Ну і так ріс до, до певної висоти, коли можна вже було поставити коліна. Я обрав електронні, тому що вже трошки старший, трошки знав, що на тих буде тяжко ходити. А цих мені набагато легше.
Там є спеціальна програма, він має цю програму в телефоні, але вона налаштована в нього. І він собі знає, коли треба заблокувати коліно, коли розблокувати, залежно яка ситуація. Чому треба, наприклад, по сходах піднятися, чому треба спуститися, чи йому треба по рівному йти.
Наразі Олег Дубовий проходить реабілітацію у Сваляві у клініці Протез Фаундейшн.
З паном Олегом займаємося більше так на ходьбу, тобто більше на самостійну ходьбу. Переходимо вже більше з милицями, на ходьбу з милицями і на ходьбу без милиць, але, наприклад, з додатковою опорою або ж взагалі без опори, ходьба без опори. Тобто це наша така мета, щоб Олег пішов без опори. Займаємося вправами на розвиток рівноваги, вправи на баланс для того, щоб Олег міг себе відчувати більш стабільним на різних поверхнях, так як не тільки він буде ходити по рівній плитці.
Ну, в плані трошки є, трошки є. Ну, хочу насамперед У мене в планах, мені пообіцяли, зібрали гроші, купити дрон, хотів своїм хлопцям його відвезти. Та чим займатися? Займатися волонтерством по, по мірі можливості, що зможете, будемо робити.